Друзі, по виборах Залужний, Разумков обговорюються ці кандидатури на президента України в найближчі вибори. Коли вони будуть, я не знаю. Подобається це комусь чи не подобається, я думаю, що це особиста справа кожного. Тому ситуація сьогодні така. Звісно, що це люди, які будуть йти від демократичних, європейських, проєвропейських сил. Звісно, що ще будуть від проросійських і таке інше, різні будуть іти. Я не обговорюю зараз це питання. Вам може це не подобатися, ці прізвища, ви можете назвати якісь інші, назвати якусь іншу ситуацію. Таке. Я до чого веду? Ми зараз в такій ситуації, така виборча в нас система, друзі. Нам готують ці кандидатури. Чи ці, чи будь-які інші, все одно нам готують, як страви. Ну, от як беремо котлети, подобається, не подобається, але мішають якісь інгредієнти, додають туди солі трішки, перцю, м'яса такого, такого, цибульки. Ми на це можемо дивитися, спостерігати. Комусь подобається, комусь не подобається. Але крім як спостерігати, ми нічого більш робити не можемо, тому що ці страви готують без нас. Отак і кандидатів готують потихеньку, просувають якісь сили без нас. Ми практично, крім як тільки кивати головою вперед-назад, висловлювати якісь свої думки або емоції, більш нічого не можемо зробити, тому що ці страви приготують однозначно без нас і подадуть на цей святковий стіл в час виборів, і ми з вами будемо це їсти, просто їсти. Залужний, Разумков, Порошенко, Тимошенко, будь-хто, неважливо. Нам дадуть цю страву з цими інгредієнтами, ми будемо їсти. Звісно, хтось зовсім не піде за цей стіл. Хтось візьме, понюхає, покладе назад, хтось надкусить, хтось з'їсть з задоволенням. Різні будуть варіанти. Але, на жаль, інших немає. Ну, іншого шляху немає. Вибори будуються таким тільки чином, от тільки таким. На сьогоднішній день, на жаль, звісно, що є ще системи, які працюють в інших країнах. Я за те, щоб була така система прадів, де б обиралися лідери, як в стаях, да, обираються, і вони живуть нормально, себе почувають ці стаї, наїжені постійно там, і в них є лідери, вони знають, куди йти, їх ведуть і таке інше. Ну, це, знову ж таки, вибір. Що таке система прадів? Це коли ми обираємо прямо в селі в себе або в районі міста моральних авторитетів.
яких не вони є ці моральні авторитети, це є класні, адекватні люди, але які не підуть на вибори або їх не візьмуть просто туди, от і все. А в нас є така, мала б бути така система вибору цих людей. І ми б з вулиці, не потрібно ніяких урн, там, не потрібно ніяких коштів, нічого. Ми просто говоримо, ми от хочемо цю людину відправити, через 2 місяці буде з'їзд, ми відправляємо в місто. Їх збирають, дивляться кількість цих авторитетів, з цих авторитетів там декількох десятків відправляють в область, з тих авторитетів з усієї України вибирають в Верховну Раду. Але тоді вибирають з кращих з кращих. І, в принципі, від перестановки доданків сума не зміниться. А тут же ж зовсім інша система. Тут нема ніяких авторитетів, ну, моральних, нема нічого. Просто от є гроші, є можливості, йдеш. І ми, на жаль, обираємо з того, що нам дають. Не більше, ні менше. Ну, це так коротко. Будуть запитання, запитуйте, буду давати відповіді. Дякую.